Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Найважливіші події відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Двоє дітей можуть залишатись під завалами одеської багатоповерхівки, під'їзд якої в ніч на 2 березня зруйнував російський шахед, повідомляють рятувальники. Це братик та сестричка. До цього з під завалів надзвичайники вже дістали тіла їхніх батьків та молодшої семимісячної сестрички. Дронова атака забрала життя 10 людей, ще 9 постраждали. Пошукова операція на місці ворожого удару триває. За нею вже другу добу стежить наша Олександра Ченкова.
Мама закрила собою свою семимісячну доньку, затиснувши у міцних обіймах. Жінка до останнього намагалася врятувати життя свого маляти. Таке побачили рятувальники, коли на другу добу розбору завалів дісталися до квартири, де мешкала родина військових, подружжя із трьома дітьми. Вчора з-під завалів рятувальники дістали тата Олега, маму Тетяну і семимісячну Лізу знайшли сьогодні вранці. Серед руїн того, що ще 2 дні тому було оселею багатодітної родини, досі шукають 10-річного Сергійка та 9-річну Злату.
Це біль всієї України. Це, на жаль, я не можу передати. Це друга доба, яку я переживаю як свою. Навіть це не мої рідні, слава Богу, але це тут в душі це така рана, яку я не можу передати.
Ще одне немовля, яке в ніч на 2 березня вбив дрон росіян – Тимофійчик, якому тільки-но виповнилося 4 місяці. Разом із сином під завалами будинку загинула й його матір Анна. Тієї страшної ночі російська армія забрала у Сергія дружину та сина. Йому та доньці вдалося вижити.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня и зал. А вот это вот три этажа, видите, детская осталась. Знаете, очень, очень тяжело, я еще до конца, наверное, не осознаю.
Станом на зараз російський обстріл забрав життя 3 дітей.
Сняли несколько плит и увидели маленькую ножку. Вот. Откопали ребенка, к сожалению, уже погибшего. Вот. Скончался он от полученных травм, вот, которые, к сожалению, он в своем возрасте никак не мог пережить.
За останніми даними, поранені 9 мешканців будинку. Одна з травмованих – мама 3-річного загиблого хлопчика. Стан її тяжкий. Окрім цієї жінки, в лікарні ще 2 людей.
Тяжелое сотрясение головного мозга и скелетная травма. Скелетная – это переломы, множественные переломы костей, бедра, голени, раны обширные и перелом костей таза.
Это очень тяжелая травма.
Вони вчора були у вкрай тяжкому стані. Сьогодні вранці була приємна новина. Я спілкувалася, в деякій ступені стан їх покращився. Саме тяжке – це ті сім'ї, ті рідні, які втратили своїх близьких. Ми щирі співчуття, розуміємо, що дуже-дуже складно.
В ніч на 2 березня росіяни випустили по Одесі 8 ударних безпілотників. 7 вдалося збити нашим силам ППО. Утім, один шахед влучив у житлову панельну дев'ятиповерхівку у спальному районі. Обвалився цілий під'їзд, а це 18 квартир.
Фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх. Вони модифікують свої дрони, змінюючи їх двигуни, змінюючи бойову частину. Цілком ймовірно, що могла бути посилена бойова частина.
Пошуково-рятувальні роботи тривають уже півтори доби. На місці досі працюють всі відповідні служби, в тому числі й правоохоронці. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
І ще 16 поранених на Донеччині, двоє у важкому стані. Про наслідки удару російської армії сьогодні вдень по Кураховому повідомив очільник обласної ОВА Вадим Філашкін. За попередніми даними, ворожа армія скинула на центр міста керовану авіабомбу, написав він. Пошкоджені 15 багатоповерхівок. Людям надають медичну допомогу. Продовжують ліквідовувати наслідки чергової атаки росіян і у Покровську. Сьогодні зранку ворожа армія вдарила по місту балістичною ракетою «Іскандер-М». У поліції показали перші кадри після прильоту. Російська ракета впала напроти під'їзду одного з під'їздів. У будинку знесло півдаху, вибиті вікна, згоріло кілька автівок.
Помощь нужна кому-то, в больницу кого-то? Окно закрыть полностью. Раненые есть? В больницу надо кого-то?
Тут все целые? Помощь нужна кому-то?
А де ви перебували в цей час?
Внаслідок ворожого обстрілу у Покровську пошкоджено ще 4 багатоповерхівки, 2 заклади освіти і газопровід, повідомили правоохоронці. Значні руйнування є і у сусідньому Мирнограді, який Росія обстріляла перед тим опівночі. За даними поліції, потрощені 17 багатоквартирних і 13 приватних будинків, а також школа, ліцей, магазин та приміщення банку. Росія, повідомили в поліції, випустила по місту 4 ракети С-300. Загалом у Мирнограді і у Покровську поліція повідомляє про 6 постраждалих. У деяких будинки прилетіло вже не вперше.
В эту квартиру уже дважды прилетало. То с одной стороны окна вылетели, только ремонт сделали, теперь вылетело.
Фашисты и все. И лучше не скажешь ничего, фашисты. Даже хуже, хуже.
Мирний житель загинув внаслідок ворожого удару по селу Понятівка на Херсонщині. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів в обід. А вранці ворог знову вдарив по самому Херсону, поранений там чоловік. Як повідомили в облвійськадміністрації, російська армія поцілила по житловій забудові у Корабельному районі. Відомо принаймні про 5 прильотів у житлові будинки.
Зараз дуже велика інтенсивність російських дронів на території правобережжя. Перш за все, це FPV, скиди з дронів, вибухівки, це і Бериславщина, і майже всі населені пункти узбережжя. Також сьогодні знову Білозерська громада під обстрілом.
А попередньої доби на деокупованій Херсонщині росіяни вбили мирного жителя в Станіславській громаді та поранили літню жінку у Херсоні. Також серед поранених двоє поліцейських. Ворог відночі поновив удари кабами по Україні. Напередодні після збиття чергового російського винищувача Су-34 у командуванні повітряних сил повідомили, кілька годин на радарах жодної одиниці ворожої авіації. У мережі почала ширитися інформація, нібито це перше подібне затишшя від початку широкомасштабного вторгнення. Проте у повітряних силах це спростували. У коментарі «Вікнам» Юрій Ігнат повідомив, лише посилення українських повітряних сил більшою кількістю засобів ураження зможе змусити російські літаки боятися заходити в наше небо.
Особливого затишшя немає, такого довготривалого. Ми побачили, що після застосування зенітних ракетних систем далекого радіусу дії по російських літаках у них відпало бажання літати в даному регіоні. Потім ворог відновив ті атаки. Тому затишшя воно є умовно невеликим, недовгим. Потім противник продовжує свої атаки, але ж вже не так інтенсивно і не так нахабно наближається до лінії боєзіткнення, до наших кордонів.
Щодо спокою у повітрі ще дуже далеко, підтверджує і речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Ілля Євлаш. Утім, він зазначає, що принаймні на Бахмутському напрямку сьогодні фіксують значно менше скидання кабів.
Ворог досить відчув цей потужний болючий удар по своїй авіації. Однак, на жаль, у ворога є досить багато ще літаків, які вони можуть використовувати. Я вважаю, що найімовірніше вони просто зараз обдумують, як можна змінити тактику, оскільки 10 Су за 10 днів – це, звичайно, надзвичайно великі втрати. Звісно, що він не може собі дозволити щодня втрачати по одному, а то й декілька Су-35 та 34.
Також Ілля Євлаш повідомив, що росіяни притихли у напрямку Синьківки, що поблизу Куп'янська. Наступ окупантів там провалився через затятий спротив наших захисників. Але окупанти перекидають звідти війська на Лиманський напрямок, на села Терни та Ямполівку поблизу річки Чорний Жеребець. Так, росіяни намагаються вийти на Торський виступ і захопити плацдарм, щоб далі йти на Лиман. Утім, Ілля Євлаш каже, що всі плани ворога добре відомі і його зусилля закінчаться нічим.
На кінному ранчо у селі Литвинівка, це неподалік столиці, вже очікують на українських захисників. На Київщині стартував проект психологічної реабілітації для військових. На ранчо їх познайомлять з табуном породистих скакунів. Вони зможуть з ними спілкуватися та поїздити верхи. Психологи певнять, що взаємодія з кіньми чудово допомагає долати тривожність і стрес. У кінному клубі вирішили взятися за допомогу воякам, бо й самі пережили усі жахіття окупації.
Погладити, погодувати та поїздити верхи. Восьмирічна Євгенія приїхала сюди з другом їхньої родини, військовим дядьком Володимиром. Спершу дівчинка йде до поні, аби дати їм трохи смаколиків.
Мені сподобалось погодувати поні. Там був такий, він був сором'язливий, і коли я протягувала моркву, він не швидко взяв, і я відпустила.
Згодом всі йдуть до кінського табуна, який увесь рік живе ось так просто неба на галявині. Батько Євгенії також військовослужбовець. Дівчинка каже, тато дуже зайнятий важливими справами, але вона обов'язково йому покаже це дивовижне місце.
Він зараз і спецназовець, і військовий. Він не постійно кудись літає в командировку, то в Канаду, то ще кудись.
Володимир каже, очікувань особливих не мав, хотів радше Жені показати ранчо, аби дівчинка отримала яскраві враження. Натомість, несподівано, і сам чудово відпочив.
Тиша, природа, коні, люди. Ти ходиш від цього, кайфуєш, і це якось, ну, психологічна дія. Це один із видів таких психологічної реабілітації, да, з природою, з конями.
Наразі Володимир продовжує нести службу у столиці тимчасово. Нещодавно повернувся з запорізького напрямку. Переконаний, попереду у психологів та терапевтів чимало роботи, адже багато військових можуть зіштовхнутися з різними наслідками пережитого на війні.
Військові – це найбільш ті люди, котрі хочуть, більше всіх хочуть миру. От. І тому ми спілкуємося як військові, як просто люди, котрі пережили жахи війни, і що потім з цим робити, як адаптуватися, як відійти від цього, як соціалізуватися назад в цивільне життя.
Тож такі проєкти – чудова підтримка і відмінна допоміжна психотерапія. Та тут нашу розмову переривають. Арія просто не змогла пройти повз камеру. Власниця ранчо Вікторія розповідає, це характер і, звісно ж, харизма. У кожного коня у табуні свій норов. Буває, іноді б'ються між собою, скачуть на випередки і часто обіймаються. Жінка певнить, це надзвичайно розумні тварини, які здатні потішити і заспокоїти людину. Тож тут на ранчо вони впровадили два різновиди терапії. Іповенція – це спілкування з конем, та іпотерапія – це прогулянки верхи.
Відбувається повна трансформація навіть за один день. Я бачу просто виснажену людину, яка приходить, без очікувань особливих, Але потім вона просто не може відлипнути від коня, і вони посміхаються.
До війни ранчо було абсолютно комерційним проєктом. Втім, Вікторія каже, після пережитої окупації усього побаченого та загибелі декількох коней від обстрілів не може залишатися осторонь. Проєкт з реабілітації – це їхня подяка військовим і нагода зробити свій внесок у перемогу.
Ми можемо допомогти людям відновити свої сили і особливо військовослужбовцям, щоб вони могли боронити наш спокій, наше небо. І тільки завдяки їм ми зараз тут і ми вільні.
Проєкт вдалося реалізувати спільно з Центром перемоги. Ця громадська організація зараз інтенсивно впроваджує проєкти для допомоги ветеранам та їхнім сім'ям, а також для дітей, які постраждали від війни. У перспективі планують залучати ще більше кінних клубів для допомоги воякам.
Вони відчувають на відстані 10 метрів ваші інтенції, якщо у вас страх, якщо у вас агресія. Вони все відчувають. Тобі не страшно? В мене немає агресії. Да, мені трішки страшно. <laughs> От, ми би хотіли, щоб весь громадський сектор, в принципі, був зосереджений на роботі і підтримці наших військових.
Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
У невизнаному Придністров'ї російські спецслужби вербують українців. Про це повідомляє Центр національного спротиву України. За їхніми даними, ФСБ Російської Федерації намагається витягти інформацію щодо військових об'єктів та засобів оборони на прикордонні України. У полі зору росіян потрапляють ті громадяни України, які незаконно перетнули кордон з невизнаним Придністров'ям. Їх схиляють до роботи як позаштатних співробітників та інформаторів на постійній основі. В іншому випадку погрожують повернути назад в Україну, йдеться у повідомленні Центру спротиву. Там підкреслюють, такі дії яскраво демонструють, що так звана ПМР позбавлена суб'єктності і є фактично окупованою Росією територією. Тож закликають українців у жодному разі не відвідувати псевдореспубліку. Такі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. Побачимося вже за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.